Вітаю! Розповім про тему сьогоднішнього дня своїх фаворитів, які забезпечать вам привабливий вигляд. Це туш Мері Кей, яка є в компанії, яка входить в стартовий набір, називається Lash Love, ідеальний об'єм, чорна. Вона ідеально вирівнює довжину вій, розділяє їх, робить вії більш виразними, об'ємними і густими. Ось така форма щіточки дозволяє розбивати грудочки туші, і бачите, вона як рядочками причісує їх, і роблячи нанесення більш точнішим, охайнішим. Формула, формула містить насичені пігменти, що забезпечує глибокий яскравий колір. Другий мій фаворит – це туш Сенсація. Вона є в двох кольорах. Моя улюблена коричнева, використовую її щодня. Вона дуже така, бачите, більш густа зразу, якщо тут доріжками, то ця більш густа, вона збільшує об'єм вій до п'яти разів, подовжує і піднімає вії, розчісуючи їх, і безпосередньо під час нанесення робить їх більш такими виразними. Не розмазується, не осипається, залишається на віях протягом дванадцяти годин. Мені дуже подобається. І наш основний фаворит – це знежирений засіб для зняття декоративної косметики з очей. Це чудовий демакіяж, який знімає абсолютно всі види туші. І не лише туш, вона знімає водостійкий макіяж, водостійку помаду, тіні, олівці для очей, для губ, будь-що, що має таку стійку основу, воно змиває. Для використання його потрібно збовтати до такої однорідної емульсії, взяти трішки на спонжик, зовсім трошечки, і прикладаєте, і бачите, навіть за секунду все стирає, немає сліда. Красиво, прекрасно. Користуйтесь задоволенням.